Веземо коробочку на ремонт. Зараз розберемо, буде вердикт. Це коробка, яка проїхала всього-навсього вісім тисяч кілометрів. Це нова коробка з Емгранда, яка куплена за двадцять дві тисячі гривень. От як говориться, дешевий сир у мисоловці.
Ебать, а чого вона велика така?
Тепер дивіться, дивіться, тепер дивіться, що там всередині.
О, внутрішні куліси теж різні.
Ну це ж, ну, це, ну це ж роблять Китай, бачиш, який китайці роблять?
Це кончена хуйня. Ніхуя себе, блядь.
А в тебе точно не було там У Т Т ікс сім. Це останнє, що ти робив, ікс сім.
Не було.
Не було такого.
Сто процентів.
десять, вісім пробігай сальником за жопу, ёб твою мать.
Та то коли винімали, повдирали.
Оце тобі, Олег, стоїть, дивися, коробка нова стоїть сорок дві. А ця стоїть двадцять дві.
Угу.
То хіба вона мої хороша будь?
Не зря ж.
Не зря вона так дешево стоїть.
Да, вона якась така, блядь.
Я сьогодні, я вчора, е, коли це, відправив коробку, бля, за тридцять тисяч. Тільки двадцять вісім пробіга там, поняв?
А. А.
Там чітка коробка, нова коробка, що. Ой, яке тут масло зелене було залите, диви. Що за масло зелене?
Не знаю. Он тоже, дивися. Мазда, бачив ніколи.
Синє масло. А це яка Мазда, Олег?
Е... Шестерка вот эта эм пэ ай, понял?
А, ем пе ай. А я ще нова коробка, блядь. Яке зелене масло, наче варіаторне масло, диви, да?
Ну, не знаю, ще матюль буває сімдесят п'ять дев'яносто якийсь зелений, я колись бачив. Ну, то дуже дороге, і я не думаю, що люди його сюди залили.
Так. А все може бути, людина не жаліє, не жаліє гроші.
Ага.
Машину бабки не жаліє.
І нема регулювачної кришки. Ти поняв, як це воно?
О, а як це от? Я твою, ти за такі коробки, блядь, за ці, за двадцять дві тисячі гривень, блядь.
А тепер я хер його знаю. Нема кришки регулювачної. Зараз треба тоді буде цей вал вторичний, я не знаю, як його правильно. Ну якось треба буде регулювати, через
Ну зараз побачимо, коротше, що воно тут. Мата. Це моя.
засовувати. І якось регулювати, коротше, бо ну, без регулювання ця коробка вона
А це що за болт, Олег?
заливна.
А, заліна.
Заливна.
Заліна.
Ну, може, щось ціле стало, але може просто це ціла. Там просто може бути всередині все друге стоять, понімаєш? Ось.
Може.
Просто воно підходить просто туди. Тут навіть маркировки ж нема, ти понімаєш, Олег? Маркировки навіть нема коробки, Олег.
Ага.
Ти поняв, блядь?
Чистий Китай.
Чисто, чисто Китай, да, за двадцять дві тисячі гривень. А, а СК продають по шістнадцять, по сімнадцять, поняв?
А, блядь, запиздили, блядь. По повній.
Короче, якщо цього, я зараз буду минут двадцять, півчаса забуду, хай, якщо хоча хай подождуть. Угу.
Чорне. Згоріло.
Згоріло, да?
А що воно згоріло? А чого воно взагалі чорне?
Тут якраз не така, так, отакого не, нема там.
Нема полівайки. Ні, є полівайка, ну.
Ну там не така вона. Ні, то там ціни такі, Олег.
Підожди, підожди. Ого, як.
А, там вигрізло геть воно, диви. Чи ні?
Ні, підожди, дай я подивлюся спочатку.
А ну давай, короче, дивися сам.
Якого хера воно болтало? І що вони намутили? Мені просто треба розуміти, що тут, блядь, вообще происходит. Яка проблема? Чого воно не їхало?
А ну щас, а, а ну щас я дзвоню до нього, Олег, не знаю, що в нього було конкретно.
Тому і вона не включалась. Це як на этом, короче, на Форзі.
На, на Форзі, Форзі, блядь.
Та же сама біда.
Ну так шестеренки наче нормальні, да, Олег?
Та ні, подожди, сейчас. Тут болтався вта... болталася вторичка.
Не мешайте.
Не можу, блядь, сейчас, секундочку.
Все, ти собі займаєшся.
Вилочки живі.
А такі самі вилки чи другі якісь?
Ну, тільки з фіксаторами під куліси, під ту, що я тобі казав.
Не так, я, я понял трохи.
Диви, як болтається.
Оце тобі нова.
Це третя. Друга не включалась, тому що я говорю, що вал отак болтався.
А, я понял.
Ти його включив, другу, поняв?
А.
А воно його хуяк вал туди подвинуло і виключило.
Перша, друга, каже, перша, третя вилка, каже, страшно, каже, вило.
Ну, оце ж третя тобі.
Що, а воно болтається, звісно.
А це друга не включалася.
І ця коробка десять пробіга. Ти уявляєш? десять тисяч немає.
Диви, п'ята як болтається.
Та ти що?
Зараз я розберу, подивлюся.
Це тобі нова. <laughs> Це тобі нова.
Це китайці, коротше, роблять. Є китайська там за сорок тисяч, поняв? А є китайська там за двадцять тисяч.
Коробка.
Да, і оце китайська за двадцять тисяч, типа.
Ага.
Тобто коробка одна.
Який Олег? Це ж сирець, метал сирець.
Ну так а нафіг вона тобі надо?
Метал сирець.
Вона не нужна ні за які гроші, Вадим.
Зараз подивимось, може йому там зробимо та і все.
Так само і людині не треба вона.
Так, зробимо. Це ж мені якусь гарантію треба, щоб її зробити.
Та ні, без гарантії, яка гарантія це на БУ, це ж куди, якщо вона нова десять пробіг, яка тут гарантія даси, та що?
десять пробіга.
десять пробіг це, Олег.
Охренеть.
Оце десять, двадцять дві тисячі. А, а ми з Олег зробив йому коробку, його коробку зробив, то він вже, блядь, там.
Не, ну я...
Ні, ну нова, ну сама дешова.
Я понял.
То тебе навіть немає, Олег, цього немає, як його немає. Ото що ззаді стоїть. Ну ти поняв, що. Лючка цього.
А, лючка немає, вал отрегулировать.
Да. Як вал регулювати, блядь?
Як от вторичний вал отрегулировать, нема лючка, вообще капец.
<laughs> Він саморегулюючий, блядь.
Мгм.
Комп'ютером регулюється.
Бо це ж...
Ступицю сожрала п'ятой, бачиш?
Десь піде.
Повністю. Оце за десять, ну, ну от як таке може бути?
Вісім?
П'яту сожрало, бачиш? Вместе з втулкою. Потрогай ось, яка вироботка отут.
Та ні, то воно видно все. Короче, в цьому, в цьому ж.
Ступиця і п'ята. Це то, що на Емгранти шукав.
Ото. Та там цвет даже не такий його, поняв?
Ну.
Не такий цвет даже запчастей його, шестерні.
Та набирай людину, кажи.
Та я вже набирав, зараз Олег розбирає, зараз будемо.
А що там, що вже, вже людина розібрала, вже, що, якщо їй вже торба?
Тупо металолом. І все.
Ну, колечко десь. Її, наверное, а її розбирали ж, бачите, там герметик чорний.
То, роз... То розбирали з цього, бля, як, ти ж бачиш, що. Варили ж.
Угу.
То на п'ять тисяч, бля, таке случилося. Лопнуло, на п'ять тисяч, уявляєш? І він так.
А це все із-за того, що, ну, нереально отрегулювати його.
І ти поняв, що? І це він проїхав п'ять, ой, проїхав двісті кілометрів, нормально, позаварили, проїхав двісті кілометрів, проїхав, і все, яка пчолка тарабані, каже, густи, бля.
Хер ясно. Таке воно все, як знаєш, якісь зубчики такі на синхрончиках, блядь, не, не, як не рідні, короче. Щас на третю підлізу, подивимося.
Кор- Короче, порнографія, Олег.
Повна.
Повна порнографія.
Щас дивимося третю.
І сам по собі вал. Шо, я...
Так первички у них особо не летять, це вторички. А, сожрало сюди весь вокруг. Цю ступицю.
Та ти що? Та ти взагалі виїло, дивіться, ж ось воно.
Ну, так і там ж так само, що не ба.
Воно ж воно плоске должно бути, а там взагалі дире.
Плоске. І тут должно бути плоске.
Та ти що, блін. Тут то таке, блін. Оце да. А дивись.
І так само ось сожрало третю передачу.
Дивись, що на подшипнику, воно якась херня.
То мелочі.
Подшипник, ти ж знаєш, скільки стоїть.
Ну да, ну все.
Все, дивися, тут тільки по первичке надо. Третя, муфта, п'ята, муфта, два подшипника.
Первичний вал в зборі надо, короче. А це він з якої?
Да, він десь уже там, блядь.
Ну, короче, а корпус вообще, Олег? Може ради корпусов, корпуса ти бачиш?
А подожди, де той корпус? Изнутри, и трещина он пошла уже.
Трещина обратно пішла, бля.
Опять пішла. То есть заміна корпуса переднього це сто процентів.
Сто процентов, бля.
Він такої сварки здоровий, короче, він не може видержати.
Так, ко-
Тут сварка, дивися, десять сантиметрів. Це на вторичному валу.
ну да.
Так, ну, блядь, в теорії, короче.
А чого ж воно лопнуло, той вал? Вообще, чого воно лопнуло вообще?
Потому що тут нагрузка. Воно ж тобі оцей вал з дифером тягне всю машину.
А, і воно, ні, і поди, а ні, чого воно лопнуло, ще нова коробка, а чого воно лопнуло?
Оцього мені невідомо.
Може, що не регулірований, може зажати, ти поняв?
Може, він із завода чисто там, блядь, як попало зроблено.
І завода зробили, як попало, і все. Це такі коробки.
А може, десь упало, ну нам якось теж про це невідомо. Ого!
Це, це, це такі запчасті, бля, сирець такі.
Не можу наступити, ти поняв, його так сюди зашурували. Ну ладно, на ровному місці розсипався подшипник.
І розсипався.
Я потім пособираю.
Оце такий подшипник, да?
Ну, бачиш, на.
Це такі нові подшипники, блядь. Де? Це такі коробки, блядь.
Сука, як цей стопор, сука, зняти? Якої хрени вообще?
Це він, мабуть, прикипів там.
Нет, він не в розмірі. Стопора ж теж.
Вадим, хай людина пише, Вадим, а ти хернею займаєшся, знімаєш оце, що попало.
Яка? Та ні, то я ж потім.
Людина пише, попро... просить, що- щоб відправили бігом.
Кого? То це ж я потім буду. О, все пошло.
Там нема що, якщо людина каже, що.
Передачі, бачиш, ось край. Упиралася, це виходить, куди воно впиралося? В третю передачу, мабуть. Чи куди? Зараз, підожди, я подивлюся. Якщо воно так болталося, да, воно десь непонятно, чим воно й терло. Ось, бачиш? Край зуба.
Ну да, а, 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 побиті зубчики все.
Ти-ти-ти-ти-ти-ти-ти. Побиті зуби на другій передачі.
А ти ж вона, а ти він включав, і вона не включалася, поняв?
А вона його виштовхувала назад. Це вал болтався туди-сюди.
Ото.
Потому, короче, вона і залишилася.
Просто понімаєш, як його вари не вари цей корпус, воно буде постійно бити. Ти...
Конечно, це не той алюміній.
Да, це я...
Тут нема там не сплава, нічого, просто.
О, чуєш, а, а ти ж... Підожди.
І тут воно почало терти, бачиш, воно все тут, сука, в напряг работає. Синхрон лежить.
Все, пиздец йому.
Синхрону лежить, блядь, на другу передачу.
<laughs> Блядь, оце коробки, блядь. Тут вообще ужас.
Ступицю згризло так само. Другої передачі. Сейчас покажу.
Е, короче, це, мабуть, оці тільки цілий остався один.
Дифер
Диференціал, блядь.
з сателітами.
Сателітом. І то треба подивитися, що. Чи він цілий там, чи ні. Подшипник такий вже.
Зрізло тут, да?
Ступицю першої передачі. Перша жива, ну синхрон лежить.
Ага.
Короче, жопа.
Не, короче, це, на, Олег, це надо його все металом здавати.
Оце типа того.
Все металом. А ти?
Ну а що тут?
Не, ну його, наверное, смысла в хорошу коробку немає, бо він такий самий, як і ці всі шестерні, блядь.
Ну да, тут только отак от главна фара осталася і жива, грубо говоря, з сателітами.
Оце це остало живе всі шестерні.
І первічка. Якщо корпус викидається, цей сто процентів той, хто його знає.
Корпуси викидаються, короче. Ну там нема що регулювати, зараз таке саме буде. Це.
Да, да.
За те, що регулювання не поставили, оце воно таке і зробилося все.
Наверно, да.
Це мусор, а не коробка.
Потому що ми коробку перевернули, воно бульк, вал упав кудись.
Ото.
Смисл її робити, якщо це все купляти треба.
А ці, Олег?
Ну а вилочки що? Вилочки, це ж бачиш, вони своєобразні. Я не знаю, чи стануть вони на...
Чи, а, то це навіть другі вилочки, на Емгранді не такі вилочки.
Ні.
А, бо це, то ти бачиш, яка коробка, вообще якась, блядь.
Не такі.
При чому тут Емгранд до цієї коробки?
Короче, ні, короче, скажу йому зараз.
Це зовсім друга машина.
Так він же з Емгранда поставив.
Короче, нема що. Оригінал отличається повністю все, блядь.
Набирай до людини, кажи, що мусор усе.
Що, що корпуса отличаються, що все отличається повністю. А і тут даже вирізав, диви, Олег, все. Диви. Бач, шершаве таке. Ось, ні, ось тут, ось тут, ось.
Та ні, це по цьому то жить буде.
Ні.
Ну, слабенько, конечно, дуже слабенька коробка.
І це, да, і, і це ж такі коробки продають, ото корпуса нові продають, поняв?
А, то то що привозив?
Ото, що як я привозив, да, такі самі продають. А я не обращаю внимания, чи там ззаді, та, по-моєму, того немає. По-моєму, я, що я привозив,
Не знаю, не помню
Ти ж
по-моєму,
точно.
корпуса привіз нового,
Просто
немає вообще.
він зовсім не такий.
я ти привіз. Це, це литьё, це, це воно не відкривається ніяк.
А, а должно, ба, тут наче, типа должно.
Ну, типа, должны його зробити красиво, просверлить.
Ну да.
Його нема.
Оце так нема регулювання, нема ні хрена, це така коробка. Даже маркировки нема, поняв?
Ніякої.
Ніякої маркировки даже немає.
Це ж нова.
сто сімдесят F нуль два.
Ну оце і все. То це воно і на тих таке стоїть. А іменно.
А в, а в Емгранді сто сімдесят Б один.
А, і тут що диви, поняв, диви?
Блін, а у вас ящика нема, щоб сразу це, щоб його. Що мені з ним робити?
Така коробочка, получається повністю все металом, всі ви бачили. Корпус все пиздец повний, та пиздец, короче. Отакі діла, ребята. От вам дешевий сир у мишоловки. Саме краще БУ оригінал. Такого оригіналу, як БУ, нема ніде. Саме лучше, то, що на машині стоїть, ремонт робить і, і все. А це, короче, все шляпа. Все, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі, ставте лайки.